Офіційно при всіх сказав. Ні, так я не сказав просто.
Визначить, я не готовий дати на це відповідь.
Визначити.
Вони самі вони завтра.
Товариство, ну давайте так, Сергій, дійсно зробили важливу річ. Доповіли, яка ситуація. У нас же була процедура, про яку ми говоримо. Хлопці так сказали багато.
Це процедура, ту, що ми й говорили.
Ну, ми тільки підтвердили, що там є також люди, які готові.
Ми вийшли на зустріч з депутатами, декілька начальників відділів. От, поїхав з вами тільки один я. Всі знайшли справу, зараз люди мають. Тому я більше не сказав, я нічого не можу додати.
Я пропоную припинити обговорення по цьому питанню. Ну що ми
Зал чекає.
Це
І піти з чимось в зал. Нам треба йти в зал.
Я вважаю, що совісно і порядно з нашого боку є подякувати за ту позицію, яку дасть Бог завтра ми зможемо вже не просто як очікування, а як факт почути озвучено, що особовий склад, там офіцери Служби безпеки України підпорядковуються народу, визнають.
Але кому конкретно, розумієш?
Ну та давайте не зараз, ну сказали 10 разів.
Ігор, не зараз. Не зараз люди чекають, ви самі говорите, хочете щось питати.
Дякую всім.
Ні, я принципово проти. Просто те, що робить заяву, що підпорядковується народу, це нікому. Значить, ми тут сиділи стільки часу, обсуждали, що і людина, що пане полковник щось
Він не має повноважень.
Він не може за всіх сказати.
Він не має
Він взагалі не буде робити ніякого.
Дайте сказати, ну, шановні, ви говорите не по темі, я по темі, і ви не даєте сказати, як офіцер офіцеру. Значить, прошу вас, пане полковник, довести до тих колег, які будуть мати сміливість туди прийти, що на даний момент ситуація така, що в області створюється виконавчий комітет. І відповідно цей виконавчий комітет, на думку депутатів легітимної влади, мав би взяти на себе керівництво всіма силовими структурами. І та людина, яка, наприклад, погодиться очолити СБУ, повинна це розуміти, що вона буде підпорядковуватись наразі не трьом лідерам опозиції в Києві, не якомусь абстрактному народу, а конкретно обраному голові виконавчого комітету його замі. Отака ситуація. І не підпорядковуватись відповідно голові Служби безпеки України.
На даний час.
Інакша ситуація нас не влаштовує.
Воно так і йде, раз людина прийшла сюди. Це само.